Слава нашому Господу!
Слава Богу.
Ми прийшли на це місце, щоб прославити Його, щоб почути це слово, яке сьогодні Він ще говорить до усіх нас. Нехай Бог благословить нас присутністю Святого Духа Свого, нехай наповнить це місце любов'ю і відкриває нам те, що буде нам для благословіння. Ви знаєте, що Господь любить нас, і все, що Він робить, Він все робить для того, щоб нас врятувати, щоб простилися нам наші гріхи і щоб ми унаслідували життя вічне. Це Ісус уже зробив. Він пішов на цей хрест, на Голгофський хрест, і там на хресті Він розіп'яв усі наші гріхи, всі наші немощі. Він пострадав за нас, Біблія каже, коли ми ще були грішними. Полюбив нас, оправдав нас і дав нам вічне життя. Йому нехай буде слава. Я поділюся тим, що у мене на серці. Ви знаєте, я так назвав це слово, яке сьогодні хотів би з вами поділитися, «Переможений любов'ю». Слухаючи проповіді, аналізуючи життя своє, дивлячись на все навколо, я зрозумів, що Ісус здобуває нас для себе лише любов'ю. Оця любов Його, яка прийшла у цей світ, вона робить роботу із людиною в тому, щоб її урятувати. І я хотів би зачитати деякі місця із Біблії, де говориться про те, що саме любов'ю Він перемагає. Ми бачимо, що зараз відбувається навколо. Зараз в цій країні йде війна. І ви знаєте, люди хочуть силою, війною переламати когось, зламати, завоювати, перемогти. Но ви знаєте, що Ісус так не робить. Ісус здобув нас і увесь світ, який пішов за Ним саме через любов. Був один випадок такий у Євангелії, я його зачитаю, коли люди привели до Ісуса жінку, яка була грішницею, і звинувачували її. Я зачитаю це місце. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівшись і нікого не побачивши, крім жінки, сказав їй: «Жінко, де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив». Вона відповіла: «Ніхто».
Господи. Ісус сказав їй: і я не осуджую тебе, іди і віднині більше не гріши. Сказав Ісус: і я не осуджую тебе. Коли Ісус сказав їй ці слова, жінка зрозуміла от оцю любов, яка виходила із Ісуса, і ви знаєте, саме ця любов зробила переміну в її житті. Можливо, до того вона не все розуміла, можливо, до того вона не все знала, стала на недобрий шлях в своєму житті до того моменту, поки, поки вона не зустрілася дійсно із тою любов'ю, яка зійшла з небес. Коли вона зустрілася із тою любов'ю, вона відчула, що любов її не осудила, тому що любов вона ніколи не засуджує, но що любов її оправдала, що любов за неї заступилася, що любов її захистила. Ви знаєте, серце її розм'якло, і вона вже більше ніколи не залишала Господа. Я зачитаю це місце, я так думаю, друге місце із Євангелії, я так вважаю, що, можливо, що це саме та жінка була, яка була помилована, була оправдана, була захищена Ісусом. Це в Євангелії від Луки йдеться, коли один із фарисеїв запросив Ісуса до себе у дім, і ви знаєте, у цей дім прийшла ця жінка, жінка-грішниця, і вона щось зробила для Ісуса, і я зачитаю це місце. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває у домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї. Цілувала ноги його і мастила миром. Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю тобі дещо сказати. Він же говорить: кажи, вчителю. Ісус сказав: у одного лихваря було два боржники, і один винен був п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Коли ж вони не мали чим віддати, він простив обом. Сказа, е, скажи ж, котрий із них більше полюбить його? У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше простив. Він сказав: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, сказав Симонові: чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обливала ноги мої, волоссям голови своєї обтирала. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої.
Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало і любить. Їй же сказав: прощаються тобі гріхи. Дивіться, яку роботу робить любов, яка сходить з неба і яка проявляє милосердя до людини грішної. Ісус каже, коли прощаються гріхи людині і прощаються їй численні гріхи, коли такі гріхи, які би людина ніколи би не простила, то Ісус говорить, що і ця людина починає любити багато. Починає любити багато Господа, починає любити багато Ісуса, що припадає до Нього і слізьми своїми омиває ноги Його, і волоссям своїм обтирає, тому що це дія любові привела в її житті таку роботу. І ця жінка, ісцілена любов'ю, вона вже може йти і нести цю любов іншим людям. Я хочу сказати, що дуже багато зла, на жаль, в цьому світі. Ісус каже, що ви, будучи злі, вмієте даяння добрі давати дітям своїм. Ісус говорить, що весь світ лежить у злі, і цього зла дуже багато. На кожному кроці є оце зло, є оцей гнів, є подратування, є ненависть, є вбивства і тому подібне. І Ісус, прийшовши із своєю любов'ю, Він починає ісцеляти людей і відганяти оце зло. І Ісус би бажав, щоб ми могли так само не гнівом, не криком, не лайкою, не осудом бажати когось виправити, виправдати, так? Але саме через любов. Саме через любов Ісус каже, як я через любов ісцеляв людей, так само і ви постарайтеся от саме любов'ю ісцелити людину, яка цього потребує. Я хочу привести приклад в своєму житті, який у мене був, я його ніколи не забуду. Два приклади. Одного разу я вже, можливо, ділився, коли мене запросили у традиційну церкву в тому місці, де я жив, і сказали, що там відбуваються уроки, священник преподає уроки щодо віри у Бога. Я не бажав туди йти, бо не знав, чи я там зможу себе знайти в цьому колективі, але якось мене умовили старші люди, яких, можливо, я поважав, і вирішив я піти. І ви знаєте, я йшов туди із переживанням, думаю, що ж я маю там робити і як я маю себе там вести.
Священник там, інші діти прийшли, можливо, набагато більш благородніші, ніж я. І я собі думав, що я маю казати, що я маю робити. І коли я підійшов до дверей, я чую, в мене переживання у серці моєму. Трохи переживаю, що то і як воно буде. І відкриваючи двері, я замість того, щоб сказати так, як мені говорили, як я мав сказати, замість того, щоб сказати «Слава Ісусу Христу», сказав «Добрий день». Переживав. І сказавши «Добрий день», ви знаєте, я відчув, як наді мною посміялися. Як наді мною посміялися і так собі сказали: о, навіть не знаю, як то треба вітатися, коли заходиш в кімнату, де є священник. Я, ви знаєте, я вже там пересидів до цих там сорок п'ять хвилин, чи скільки там було, вже виходити не хотілося мені. Но коли я вже звідти вийшов, ви знаєте, в мене вже бажання туди повертатися не було. Якщо би було трошки по-іншому, ви знаєте, як було іншого разу, коли мене запросили в зібрання, коли я вже був трошки доросліший, і я зайшов, і ви знаєте, замість того, щоб відчути над собою якісь насміхання, там, осуд, в чому я одягнений, як я там виглядаю, що я цього, я, я не відчувши цього, я відчув, як люди привітно до мене поставилися, проявили до мене любов, спитали, як у мене справи. І бачучи таких людей, через яких виходить оце світло Христове, я якраз і на тому зібранні покаявся. І коли був призов до покаяння, я встав і вийшов, і захотів віддати своє життя Ісусу Христу. І це зробила саме любов. Саме любов отих людей, які були в тому зібранні. Вони мені показали дещо те, що я не відчував в інших місцях. І я вийшов до покаяння, і я віддав своє життя Господу. Це робить Господь. Він ніколи насильно не бажає нікого спасати, Він нікого насильно не бажає ламати. Ви знаєте, Він саме любов'ю кличе усіх нас. Ісус каже, ось я стою біля дверей серця твого і стукаю. І якщо ти почуєш голос мій, голос любові, і відкриєш двері серця свого, і я війду, і я буду з тобою, я буду вечеряти з тобою, написано у Біблії. Тому От таку дію про робить любов Божа. Ви знаєте, якщо би не любов Божа, ми би ніколи дотепер не йшли за Ісусом. Що нас тримає по житті? Саме Його любов. Саме Його любов. Саме Його любов нас тримає біля Нього. Якщо б ми не відчували Його любові і не відчували його, його доброти, ми би давно Його полишили. Коли би від Нього ми не відчували цього, але ми відчуваємо від Нього любов до нас, і ця любов Його тримає нас. Вона Його тримає. Ви знаєте, так само буває іноді в житті, я вже говорив про це, що люди силою намагаються когось поміняти. Батьки намагаються силою змінити своїх дітей. І буває, замість того, щоб проявляти любов, проявляти доброту, вони стараються іншим способом змінити свою дитину, но це не дає результату. Іноді буває, дружина хоче чоловіка свого прикликати до Господа, і буває, може, там робить якісь дії, но ці дії не відповідають Христовій любові, і вони не роблять над чоловіком роботи. Ви знаєте, чоловік, як і дитина, хоче відчути цю любов. Він скоріше відреагує на цю любов, ніж на якийсь осуд, ніж на якісь докори, ніж на якийсь примус, коли його примушують до чогось. Реакція на любов зовсім буває іншою. Було свідчення оцього чоловіка, здається, Тома Круза, так його звали, як мама, через яку в першу чергу мало би проявитися оця доброта і любов, не проявила оцього до сина свого. І коли він не відчув від мами оцієї любові, то він став людиною тою, яка потім несла злобу у весь світ. Нехай Бог нам поможе це зрозуміти. Я розумію, що ми самі по собі не можемо давати любов. Ми можемо давати любов лише в тому випадку, коли в нашому житті, коли в нас перебуває Христос. Саме Він, перебуваючи у нас, може давати оцю любов через нас тим, хто нас оточує. Хочу зачитати ще одне місце. Я також зараз, буває, дивлюся новини, все те, що відбувається, у нас в країні йде війна. Можливо, це комусь буде На користь оте, що я зараз прочитаю. Був випадок, коли сиріяни пішли війною проти Ізраїля, пішли війною проти Божого народу. І сталося так, що вони попали у полон. І я це місце зачитаю. Коли пішли до нього сиріяни, Єлисей помолився Господу і сказав: «Ураз їх сліпотою». І він уразив їх сліпотою та за словом Єлисея, і сказав їм Єлисей: «Це не та дорога і не те місто, йдіть за мною, і я приведу вас до тієї людини, яку ви шукаєте». І привів їх у Самарію. Коли вони прийшли у Самарію, Єлисей сказав: «Господи, відкрий очі їм, щоб вони бачили». І відкрив Господь очі їхні, і побачили вони, що всередині в Самарії, в оточенні. І сказав цар Ізраїльський Єлисею, побачивши їх: «Чи не побити їх, батько мій?» І сказав він: «Не вбивай, хіба мечем твоїм і луком твоїм ти полонив їх, щоб вбивати їх? Запропонуй їм хліба і води, нехай їдять і п'ють, і підуть до господаря свого». І приготував їм він великий обід, і вони їли і пили, і відпустив їх, і пішли до господаря свого. І не ходили більше ті полчища сирійські в землю Ізраїлеву. Це теж такий момент, такий випадок, коли замість того, щоб вбити людину, проявити над нею насильство, над ворогом своїм, поступили по-іншому, поступили так, як сказав Ісус. Як сказав Божий пророк, каже, не вбивай їх, нагодуй їх, дай їм води попити, і нехай вони підуть до господаря свого. І коли так зробив цар Ізраїля, то Біблія говорить, що це зробили таку дію над ними, що вони вже більше не ніколи не хотіли йти і воювати з ізраїльським народом. Мені сподобався один випадок, який стався зараз. Відбувається теж, що попадають у полон, і по-різному можна відноситися до полонених. Но мені сподобався один випадок, коли один із начальників, так, над військовими прийшов до тих, хто були у полоні. Він замість того, щоб знущатися над ними, замість того, щоб заставляти їх викрикувати якісь гасла, взяв ящик мандаринів і приніс до них, і привітав їх. Це було десь, коли був Новий рік вже почався. І коли він приніс до них ящик мандаринів, побла-, ну, як ми говоримо, <laughs> благословив їх, сказав їм добрі слова, каже, ви скоро підете із полону, а я би хотів вам зробити добру справу. Це настільки зробило роботу над їхніми серцями, що вони, йдучи вже з цього полону, дякували йому і казали, ми що до вас зазвонимо, ви до нас проявили велике милосердя. І я думаю, оці солдати, яким проявлена була оця така милосердя і любов, вони вже більше ніколи не підуть воювати проти тої людини, яка зробила їм таке добро. Привітала їх, нагодувала їх мандаринами і відпустила назад додому живими і неушкодженими. Ви розумієте, насильство, воно породжує насильство. Зло, воно породжує зло. Тому Ісус і каже, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Часто в всьому світі все навпаки. Всі бажають зло перемогти злом. Ти злий, а я буду ще зліший. І я переможу твоє зло своїм злом. Ісус каже, що в християнстві так не діє. Злом ти зло перемогти ніколи не зможеш. І наостанок зачитаю місце, що я вже говорив, де до римлян Ісус Христос, де Павло написав такі слова. «Бо Христос, коли ми ще були немічні, призначений час помер за нечестивих, бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». Зверніть увагу, Він любов свою проявив до нас не тоді, коли ми вже покаялися, коли ми почали добрі діла робити. Він свою любов проявив до нас ще коли ми були грішниками, коли ми ще Бога не знали і робили діла, які зовсім не угодні Йому. Він в той момент нас не засудив, але Він проявив до нас свою любов. І це дає нам теж науку. Якщо хтось біля нас сьогодні ще не є такий, якби належало бути, це не означає, що до нього ми любові не маємо проявляти. Наоборот, якраз до такої людини, щоб її здобути для Господа, саме більше потрібно проявити любов. Хай Бог нас в цьому благословить, і нехай Бог діє через нас своєю любов'ю для ісцілення нашого і для нашого благословіння. Йому нехай буде слава. Амінь.